Якщо хтось ще не замаринував собі кукурузку для своїх найсмачніших зимових салатиків, тоді скоріше запригуйте в останній вагон. Я досі отримую позитивні відгуки за цей рецепт ще з минулого року. Кукурузу я відварюю з додаванням солі хвилин 10-15. Готую маринад. На 1 літр води додаю 1 столову ложку солі, 2 столових ложки цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Доводжу маринад до закипання. Коли кукурудза трошки вихолола, зрізаю ножем всі зерна. Робиться це все дуже зручно і швидко. Промиваю зерна для того, щоб зібрати зайву волосню звідси. Не можна в баночку напихати багато кукурузи. Я навіть зважила, що в кожну півлітрову банку я всипала 300 грамів зерен. Заливаю це все маринадом і ставлю стерилізувати на 30 хвилин. А маринаду вже заливати прям повні баночки. Кукурузи не повинно бути в баночках багато, так як вона в себе дуже сильно напитує маринад, і тоді половина кукурузи може залишитись без маринаду. Також ця кукуруза без маринаду потім може впертися в банку, що може призвести до її бродіння. Саме тому кукурузка повинна вільно плавати у баночці, ось так, як у мене. А маринаду на 1 літр води якраз вистачає на таких 4 баночки півлітрових. Кукурузку на салатики ми вже закрили, тепер закриваємо для тих, хто любить погризти качани. Кукурудзу попередньо відварювати не потрібно, лише добре очистити від волосні і помити. Усі качани я розрізала пополам, щоб було їх зручно запихати в банку. Я взяла трьохлітрову. І в цю трьохлітрову банку додаю зверху до кукурузи 1 столову ложку солі, 4 столових ложки цукру і 1 чайну ложку лимонної кислоти. Заливати можна як холодною, так і гарячою водою. Я взяла гарячу. Відповідно, і в каструлю для стерилізації тоді наливаю гарячу воду, щоб банка не лопнула. Накриваю баночку кришкою і стерилізую я з моменту закипання води в каструлі 1 годину. Далі закатую банку, перевертаю і вкутую до повного її охолодження. Ну і звісно ж, зимою нам буде смачно. Готуйте із задоволенням.